У 1857 році Девіда Лівінгстона запросили до Кембриджського університету, аби вшанувати, а також щоб він виступив перед студентами. Лівінгстон відмовився від заможного життя в Європі заради того, щоб проповідувати Євангеліє населенню Африки. Перед студентами стояв худорлявий чоловік, який 31 раз страждав від смертельної африканської лихоманки. Його рука була перев'язана після несподіваної зустрічі з левом. З огляду на самозречення і жертовність цього чоловіка, його вітали як героя по всій Англії. Перед цими уважними студентами Лівінгстон представив своє бачення жертовності. Люди говорять про жертву, на яку я пішов, провівши значну частину свого життя в Африці. Та хіба можна назвати мій вчинок жертвою? Я лише віддаю Богові невеличку частину величезного боргу, який ніколи не зможу повернути повністю. Невже можна назвати жертвою те, що приносить численні винагороди, як от здоровий спосіб життя, добрі діла, мир на серці та ясну надію на славну долю у вічності? Женіть від себе такі думки. Я ніколи нічим не жертвував. Нам не варто й говорити про це, якщо ми пам'ятаємо, на яку велику жертву пішов Ісус, коли залишив престол свого Отця і віддав себе за нас. Ці слова нагадують нам, що справжня жертва була принесена на Голгофі. Усе, що ми жертвуємо на справу Божу, мізерне порівняно з тим, що ми здобуваємо через дар Христа. Однак ми все ж покликані принести Господу наші пожертвування. Це означає, що нам слід встановити для себе певний відсоток доходу, який ми будемо повертати як наші регулярні приношення. Відсоток має бути таким, аби спонукати нас довіряти Божій опіці та благословенням. Це одна з причин, чому, на відміну від десятини, яка складає 10%, Бог вирішив залишити розмір регулярних приношень на розсуд самої людини. Елен Уайт пише: відповідно до біблійної системи, розмір десятини і пожертвувань, повернених різними людьми, буде суттєво відрізнятися, оскільки вони пропорційні доходу. Вона також пише: кожен вірний управитель прагнутиме збільшити частку дарів, які повертає до Господньої скарбниці. Чи той відсоток вашого доходу, який ви жертвуєте, дійсно є жертвою? Чи він спонукає вас більше довіряти Господу і жити вірою? Можливо, вже час збільшити цей відсоток, щоб навчитися жити вірою. Швидко наближається час, коли все, що не присвячене Богові та його справі, буде втрачено назавжди. Тож інвестуймо все, що можемо в цю справу, поки є ще час, і навчимося жити вірою та довіряти йому, що він забезпечить нас. Коли ми повертаємо нашу десятину і обіцяні приношення, тобто наші регулярні та систематичні пожертвування, поставмо Бога на перше місце.